Пропоную зробити з паперу ось такий браслет настрою. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Вам допоможуть вирізати смужку та голову зайчика батьки. Ще нам потрібен простий олівець, ножиці та фломастери. Треба намалювати та вирізати голову зайчика та смужку. Візьмемо смужку та намалюємо по краях лінії не до кінця. Наводимо по краю смужки, ось так. І з іншої сторони так само. Тепер їх треба вирізати, щоб вийшли спеціальні отвори для просування смужки. Погляньте, як це роблю. Приміряємо браслет для того, щоб зробити застібку. Одягаємо на руку та відмічаємо, де буде наша застібка. Ось так. Відмічаємо олівцем з однієї сторони і з іншої. Тепер намалюємо обличчя з різними емоціями. Домалюємо вушка спочатку ось так. У мене вони будуть рожевого кольору. Малюємо оченята, такі кругленькі. І домальовуємо носик, щічки. Тепер просуваємо далі і малюємо іншу емоцію.
Емоції, тобто настрій, малюємо за бажанням. І ще одну емоцію. Ось такі обличчя вийшли у нашого зайчика. Так змінюється його настрій. А тепер ми з вами зробимо застібку. Там, де ми відмічали по краях, спочатку надрізаємо не до кінця по лінії. Не забуваємо правильно тримати ножиці і пригадуємо, що ми користуємося ножицями обережно. Так само з іншої сторони, але вже перевертаємо на іншу сторону і так само не дорізаємо до кінця. Ось така застібка вийшла. В мене вийшов такий браслет, а ви, малята, старайтеся та надсилайте свої роботи. А також даруйте друзям подарунки. Бажаю вам гарного настрою!